Всім привіт, народ! Що, сьогодні дуже буде цікаве відео. Я вам розкажу три реально робочих варіанти, де дістати одноразки. Ось такі різні одноразки, і з них вже використовувати акумулятори на всякі різні е, саморобки, ліхтарики, павербанки і так далі. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Я також розкажу, як я їх дістаю і звідки. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, а ми погнали. Зараз я вам більш детальніше розкажу три варіанти, як можна їх дістати. Погнали! Чому я знімаю це відео, народ? Тому що дуже багато людей дивляться мої відео е- і пишуть мені, а що таке одноразка? Блін, я щось не зрозумів. Ну, одноразка, народ, хто тільки, як то кажуть, вникає в ту тему, е- ось така електронна сигарета, є вона, яка дозаряджається, яка має на декілька тяг, і ти її викидуєш, і багато людей викидують її, а всередині в нас залишається ось такий акумулятор. Ці акумулятори мають різну ємність. Зараз я вам це все покажу. Дивіться, це акумулятори в нас є на чотириста п'ятдесят вроді міліампер. Ці акумулятори в нас йдуть на шістсот п'ятдесят міліампер. Є ось такі акумулятори, які теж йдуть на п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ці акумулятори вісімсот п'ятдесят міліампер, але самі козирні, оце мені попадались отакі, на тисячу двісті міліампер. Реально. Е, колись зроблю відео, попадуться мені трошки більші, там на тисячу триста, на тисячу чотириста. Я зроблю шуруповерт е, з цього, поміняю акумулятори від шуруповерта і попробую, як вони надовго будуть працювати. Так що їх є дуже багато. Коротше, їх до кольору, до вибору. Ви напишіть в коментарях, до речі, які вам попадались, максимальна ємність акумулятора, мені буде цікаво. Тож, як розібрати ці одноразки, відео є дуже багато на ютубі. Хочете, переходьте на мій канал, є відео, де я розбирав ці одноразки, робив павербанки, ліхтарики, і по до сих пор роблю, і дуже круті саморобки получаються, і так далі. Всім цікаво, де я їх дістаю і як я їх дістаю. Я багато раз в коментарях писав, мені ці одноразки віддають знайомі. Як це відбувається? У мене декілька знайомих, які курять ось такі одноразки. Такі, такі, такі. І я просто їх попросив, скажу, ви не викидуйте. По-перше, це екологія. Не викидуйте, збирайте. Я вам за те, що ви мені даєте отакі одноразки, я вам зроблю ліхтарики. Ліхтарики дуже круті. Я ще їм по одному ліхтарику зроблю, такі, як я робив на Зе Се У. Звичайно, вони вже такі, як то кажуть, апгрейд. Класні, треба їм зробити і також віддати, тому що вони мені постачають ці одноразки. І також ви можете так робити, сказати знайомому, сказати, блін, ти куриш цю одноразку, ти викидуй, збирай, а я тобі зроблю там декілька, один чи два ліхтарика і так далі. Так що я вас попрошу, якщо у вас буде багато одноразок, багато акумуляторів, зробіть декілька ліхтариків на Зе Се У. Я б, я б вам показав, який ліхтарик я зробив. Ну ви, до речі, а, залишу я посилання під відео, перейдете, подивитесь, хто нові глядачі, який там класний ліхтарик вийшов. Я всі відправив, у мене ні одного нема, я собі можу в будь-який момент зробити. Одним способом ми розібрались, це в знайомих. Так, другий варіант. Другий варіант – це зайти, самий легший, зайти на о ел ікс, Посилання я також скину під відео. Я не знаю, чи це посилання ще активне, чи там цей продавець продає ще на O L X ці одноразки. Шукайте на O L X ці одноразки. Я в один момент їх бачив по дев'ять, по десять гривень, по п'ятнадцять гривень за штучку ось такої одноразки. Ви собі там на сто гривень десять штук купили, перебрали, зарядили і використовуєте. Третій варіант, ну не самий простіший, але такий лайфхак, як можна сказати. Це е, тих одноразок дуже багато валяється біля мусорників. Логічно, логічно. Так що е, за мою ідею і як це зробити, ви мені обов'язково підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Підходите до вашого дому чи до мусорника, під'їжджає все мусорово. І виходять, виходять з неї люди, які загружають цей мусор, і вони тих одноразок, повірте, е, бачать по сто, по двісті штук в день, тому що люди викидають тупо в мусор і все. Ви підходите до цієї людини, е, знайомитесь, звичайно, привітаєтесь і, звичайно, за винагороду візьміть в нього номер телефону, каже, якщо ви мені назбираєте кульочок, там, наприклад, тих одноразок, я вам якусь дам винагороду. Грошову і так далі, чи як ви там з ним домовитесь. Я думаю, у вас таким лайфхаком получиться дуже багато назбирати одноразок. Попробуйте зробити декілька ліхтариків, зробіть також для наших захисників. Вони захищають нашу землю, що ми тут зараз спокійно з вами працюємо, їмо, живемо, спимо в теплі. На мою думку, третій варіант – це підійти до людей, які е, працюють в сфері обслужування, це вони там вивозять цей мусор і так далі, до шофера, до ті, що погружають ті баки і так далі. Ви таким способом можете назбирати дуже багато одноразок. Реально, лайфхак, думаю, буде робочий. Спробуйте, реально, якщо спробували і у вас це все получилось, напишіть мені обов'язково коментар, мені буде приємно. Або підпишіться на мій телеграм, там також є люди, які роблять саморобки. Можете зайти в мій телеграм, подивитись. Дуже цікаві ідеї, дуже круті, реально лампочки, ліхтарики, годинники люди підсвічують. Так що заходимо, підписуємося, спілкуємося, розвиваємо цю тему. Як то кажуть, ми, українці, непереможні всьому. Так що, народ, всім дякую за перегляд, підписка, лайк, підтримуємо український контент і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.